Саме двадцять четвертого лютого я пам'ятаю, як зараз, отак закривши очі і представляю все до минути.
Ворожі колони йшли годинами через села вашої громади.
Нас не підготовили керівників. Що буде, якщо вдруг таке складеться?
Місцеві тоді чекали від вас вольових рішень.
Вони всі думали, що я що знаю. Получив указівки, напевно, там зверху. Реально ніхто нічого не знав.
Можливо, є історії, які можете розказати вже зараз.
На жаль, не все можна розказати.
В Хотінську громаду прилетіло.
Обстріли дуже багато приносять, звісно, руйнувань. Є вже й поранені. Ну, близько ста домогосподарств пошкоджено.
В вашій громаді було дуже багато проєктів розвитку.
Ми маленькі громади, ми більш оперативно діємо, чим великі структури області. У нас е, завжди у владі сама велика проблема – це а це не мої повноваження, я цього не можу робити. Прийшов у село, твої всі повноваження. Всі.
Тривалий час Хотінська громада буде мілітаризованою зоною.
Ви не повірите, але в цьому році ми поміняли і розробили нову стратегію розвитку територіальної громади. Ми відбудуємося. І повірте, відбудуємо ще краще, ніж було.